Перший дзвоник погукав школярів за парти. У порівнянні з минулими роками День знань цього разу школярі зустрічали по-особливому, а саме у національному колориті. Більше дивіться у сюжеті.
Літні канікули минули, і вони знову зустрілися у стінах рідного навчального закладу. Для старшокласників це останній рік разом за шкільними партами. Мить, кажуть, цілком хвилююча і незабутня, адже за цей час стали великою та єдиною родиною.
Усі вчителя це стали для нас як другі батьки, адже ці моменти, які ми провели разом, вони просто незабутні для нас. І ось ми розуміємо, що це останнє 1 вересня в нашій школі. Ми, звісно, будемо всі дуже сумувати, адже ми провели безліч незабутніх моментів разом, і кожному нас буде не вистачати.
Я буду скучати за багатьма вчителями і учнями, своїми друзями, однокласниками. Ми провели багато хороших днів на уроках, було весело.
Цікавих моментів було дуже багато. Всі згадати це нереально. Школа – це найкращі роки, які були проведені. Я знайшла дуже багато різних друзів.
Для тутешніх освітян це свято теж із нотами смутку, бо ж зовсім скоро доведеться розпрощатися із своїми випускниками.
Попереду ще навчальний рік, але вже сьогодні вони є нашою гордістю, гордістю школи, гордістю нашої країни.
А ці малюки вперше ступають на стежину шкільного життя. Усі як один прагнуть добре вчитися та тішити 25-ту своїми успіхами.
Я хотів вчитись і писати, хотів навчитись і читати. І ще в садіку хотів йти в школу. Читати і писати.
Будеш гарно вчитися?
Да.
Першачки 31-ї школи теж обіцяють дивувати власними здобутками, а допоможуть дітлахам їх наставники-вчителі. Валентина Володимирівна узяла під опіку тутешній перший А-клас. І хоча це лише початок спільного шкільного життя, уже називає себе для них другою мамою.
Роботи багато, вони чекають від нас і співчуття, і доброти, і милосердя. Ну, так як своїх малесеньких дітей, так само будемо дбати про них, навчимо їх так, щоб вони виросли справжніми громадянами нашої держави.
Не менше хвилюються батьки, бабусі та дідусі. Кажуть, ще вчора їх малюки гралися у садочку, а вже сьогодні за партами поглинатимуть ази науки.
Ми раді, що дочекалися такої хвилини, що в нас внучечка йде в перший клас. Прямо емоції аж захльостують. Тривога в грудях. Бажаємо всім діткам, щоб гарно вчилися, були здорові, щоб був мир в нашій державі.
Для освітнього закладу номер 31 сьогодні подвійне свято. Окрім школи першого ступеня розпочала роботу ще й дошкільна установа. У День знань вона відчинила двері сотні малюкам.
Ми впроваджуємо таку наступність, щоб діткам було набагато психологічно легше, потім в школі було, тому що вони з одного приміщення переходять в інше, поруч професіонали, тому що ми ретельно підбирали для своїх діток, тому що в нас дітки всі йдуть Трьохрічного віку.
А ось для 22-ї школи імені Олега Ольжича 1 вересень видався багатим не лише на першачків, а й на дорослих учнів. Свято знань тут зустрічають поповненням у великій шкільній родині.
Майже сотня першокласників поповнила нашу школу. І взагалі цього року сталася приємна подія. У нас взагалі учнів в школі з приходом в інші класи теж стало на 100 більше.
Аби заохотити до плідного навчання, благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» вручив маленьким учням презенти – набори першокласників. Самим же школам тутешнього округу подарував персональні комп'ютери.
Сьогодні надзвичайно важливий день, тому що це те свято, яке об'єднує всі покоління, це всенародне свято, свято Дня знань, на якому сьогодні, як і маленькі діточки, першокласнички, прийшли для того, щоб вперше вступити в школу, де вони розпочнуть отримувати свої знання. І, звичайно, ті, в яких сьогодні перший, останній дзвінок, це випускники, які саме в цьому році будуть підводити підсумки свого навчання в школі.
Загалом 1 вересень у Хмельницькому вирізнився патріотичним піднесенням. Цього дня більшість учнів залишили шкільну форму у шафі та вбралися у вишиванки та синьо-жовті стрічки.